Ми знаємо, як створити для вас п'ятничний настрій. І в студії, як і обіцяли, начальник відділу культури Хорошівської селищної ради, художній керівник гурту «Чіп» Олег Шишук. Доброго ранку!
Доброго ранку, шановні ведучі, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Доброго ранку, пане.
До речі, день сьогодні має бути сонячний, то я бажаю всім сонця, тепла в душах, в серцях. І хай все вдасться якнайкраще. І сьогодні, і на весь цілий рік.
Ви творча особистість, ви сьогодні приїхали не з пустими руками. Як завжди, ваші атрибути, вони поряд з вами. Я пропоную піднімати настрій вже, розпочинати то робити.
Ну,
Будь ласка, музичний супровід від вас.
це один із елементів нашого, да, одягу – це головний убор, капелюх, солом'яний капелюх, ну і наша поліська сопілочка. Ну, якщо для настрою, то таку веселеньку, веселеньку попробуємо заграти якісь декілька мелодій. Ну і так, до ранку, тобто не до ранку, а до вечора.
<laughs> Браво!
Це як на весіллі вечором, то до ранку. А якщо
Супер.
Дуже весела мелодія.
зранку, то до вечора.
Дуже раді бачити вас у нашій студії. Ну, гурт «Чіп» сьогодні відомий не лише в Україні, а й за її межами. Ну, по-перше, запитання, чому називається «Чіп» і як, власне, створювався колектив?
Ну, власне, чому Чіп? Рівно 10 років назад ми мали їхати на фестиваль, перший фестиваль такого широкого масштабу, всеукраїнський фестиваль Закарпаття, «Дзвінкі перлини Верховини». І організатори, запрошуючи, питали, як називається колектив. Ми там собі 3 музики там, будинку культури. Ні, як же називається колектив? І довго не думаючи, ну є у нас це, оскільки ми веселий колектив і в основному позиціонуємо себе як весільний колектив, і в репертуарі в основному весільні пісні, то є в нас така поговірка, ну, в Україні: пішов веселий, в кавичках, пішов веселий, як Чіп. То ми так і взяли за таку назву <laughs> от, в основу веселий колектив, як Чіп. Ну, ви зрозуміли.
Ну, у вас чоловічий колектив.
А?
Чоловічий колектив.
Чоловічий, суто чоловічий колектив.
Жіночої статі ніяк у вас там не планується?
Ми маємо хлопця, який, якщо його не бачити, от, а тільки чути, то важко Важко уявити, що це співає чоловік, а не жінка. Має такий природній жіночий тембр, і цим якраз це є родзинкою нашого колективу і окрасою.
Так, ну власне, ми ось в сюжеті мали нагоду почути його голос. Дійсно вражає, якщо <laughs> не бачите,
Таке перевтілення, так? А чи правда, що спочатку колектив створювався саме як весільний колектив, аби виступати на весіллях?
Так і було. Спочатку так і розпочиналася, скажімо, творча діяльність. От ще будучи там після студентських років, хлопці починали свою, ну, можливо, так, кар'єру, не кар'єру, але вдосконалювали свій творчий потенціал, саме граючи на сільських весіллях.
На сільських. А сьогодні саме, де грає ваш колектив? Куди вас запрошують?
Ну, ми є учасниками багатьох як всеукраїнських, як обласних, всеукраїнських і в тому числі міжнародних фестивалів. Як я кажу, ми приїхали від Венеції в Італії, приїхали до Уралу, до Башкортостану. От така в нас не одна тисяча кілометрів, де показуємо, представляємо наше українське народне мистецтво.
як реагують іноземці на такий якісний продукт.
Ну, я думаю, що реагують вже той факт, що запрошують не один раз, а декілька разів на одні й ті ж фестивалі, то це говорить про те, що людям подобається, подобається організаторам. І так само в Італію нас запрошували двічі, ми представляли там українську діаспору на міжнародному фестивалі. Італія робить такі фестивалі з метою асиміляції. Ну, дуже багато проживає на теренах Італії вихідців з Африки, з Азії, і вони роблять такі фестивалі, в тому числі і українці, і, ну, багато і білоруси, молдавани, слов'яни, і роблять такі фестивалі, і ми вже, представляючи на цих фестивалях, представляли, двічі вже представляли Україну.
Тобто Чіпа багато не буває, раз вас запрошують знову і знову. <laughs> Які зустрічі ще от вам запам'яталися?
Ну, кожного року ми приймаємо участь. Навіть в минулому році ми були на міжнародному фестивалі в Білорусі, місто Постави, таке прикордонне місто на кордонах Литви, Білорусі, Росії. Дуже цікавий був фестиваль. До речі, ми там зайняли перше місце, і організатори нас взяли з нас зобов'язання, що ми обов'язково маємо приїхати і в цьому році на цей фестиваль. От, дуже цікавий фестиваль «Дзвінки перлини Верховини» в Закарпатті, де ми теж були в минулому році. От, З перервою в 10 років, через 10 років нас знову запросили на цей фестиваль, хоча ми були там у 2007-му перше, потім в 2009-му, 2011-му, а це в 2017-му знову цікавий фестиваль, цікава зустріч. В першу чергу є можливість поспілкуватися з колегами, які приїжджають з різних куточків, як України, так і з-за кордону. У минулому році ми, до речі, були ще і в Литві теж на фольклорному фестивалі.
Я до практичних запитань.
Ну, будемо дивитися. Такі.
Подорожуєте і багато, а я все ж таки до практичних запитань. Чи запрошують вас сьогодні на весілля?
Да.
Так?
От існує певна мода. Чи модно сьогодні ось таку музику слухати, саме танцювати, веселитися під неї?
І не цураємося.
Це якесь етновесілля, це в українському стилі. Які ці весілля?
Ну, ми живий колектив, ми не прив'язані до ноутбуків, мікрофонів, флешок і так далі. Ми стаємо на любому п'ятачку. Повірте, що нас запрошують на поважні ювілеї в село, де збираються бабусі по 70-80 років. От, а діти запрошують нас, і ми граємо, як на колишньому в 70-х, 60-х роках весілля. Граємо як духовий оркестр. Правда, духовий оркестр був не менше 11, 12, 13 чоловік. І як сідали за стіл, то <clears throat> куховарки не встигали підносити. В нас невеличкий 5 чоловік. <laughs> От, ми мобільні. І я думаю, я впевнений, що людям подобається, тому що вони саме запрошують на такі, щоб згадати свою юність і молодість.
Тому наступне запитання: чи заплановані у вас гастролі в Житомирі цього року?
Як під
Ну, будемо так зараз це. Ми вже розпочинали свій виступ, був фестиваль, новорічний був фестиваль, і 4 січня ми виступали на головній сцені тут Житомира перед глядачами. То я сподіваюся, що буде, як буде йти календар заходів обласного управління культури, обласного центру народної творчості, от, і ми обов'язково будемо приймати в них участь.
Ну що ж, ми дякуємо. Я нагадую, що заслужений працівник культури та художній керівник гурту «Чіп» Олег Шишук у нас сьогодні був в ранковій п'ятничній програмі.